Наталія Дурунда – закарпатська письменниця, лауреатка премій «Коронація слова» та «Дебют». «За брамою пекла» та «Під клеймом ОСТ» – найбільший прозовий твір авторки. Роман написаний на основі реальної історії. Авторка написала один роман, розділивши його на два томи «За брамою пекла» та «Під клеймом ОСТ», в яких йдеться про долі українців під час Другої світової війни, вивезених на примусові роботи до фашистської Німеччини, та про життя репарантів у повоєнний період і до сьогодення. Літо 1941 року. Село Чорнопілля, окуповане німцями, Центральна Україна. Молодих людей вивозять на примусові роботи до Третього рейху. Українські дівчата Ярина Богуцька та Ольга Лісова опиняються на ворожій території. Що ж підготувала доля дівчат? Як прийме їх чужа земля? Як після повернення зустріне своя? Доля дарує їм різні шляхи. Довіра і зрада, любов і ненависть, незламність на грані відчаю. Тої ночі не задовольняв своє втомлене війною єство. Кохав, грішно, пристрасно, жадно, як востаннє, вперше й останнє. Ярина не відчувала тверді під ногами, летіла кудись у провалля з шаленою швидкістю, поки не провалилася у чорну безодню. Від страшного усвідомлення затулила рота долонею і міцно стулила повіки. Оговтавшись, зібрала свої речі й тихенько вийшла з кімнати. Безшумно зачинила двері, озирнулася і очі в очі зустрілася з Хільдою. Роман Наталії Дурунди «За брамою пекла» та «Під клеймом ОСТ» вартий того, щоб бути прочитаним. Зазирніть за браму пекла.